Вітаю, мої друзі! З вами пастор Василь, ви на моєму YouTube каналі. А чи знали ви, що те, що прямо зараз на ваших очах, на наших очах відбувається в Україні, а саме про що я говорю? Саме зміна військово-політичного керівництва. Так ось, якраз про це мною пророчо було передбачено ще рік тому назад в одному із моїх відео, яке я назвав «Що буде відбуватися з Україною в наступ найближчі місяці і рік». І хто пам'ятає це відео, до речі, я дам під цим відео я дам посилання на те оригінальне відео річної давнини, де я ділився цим пророчим сном про військов-, не військовий пасажирський літак українського виробництва зеленого кольору, який летів на висоті, але щось там трапилося з ним під час польоту, трапилася якась розгерметизація. І для того, щоб уникнути катастрофи, цей літак був змушений опуститись вниз, тобто понизив, пішов на пониження. І коли він це став робити, тому що я бачив, що він прям летів уже так низько над землею, що прям над верхами будинків він летів, то трапилась також дивна трансформація під час польоту. Тобто цей літак із пасажирського змінив свою форму. Він став щось таке, як гібрид, як військового автомобіля і літака. А також він змінив свій колір. Він перестав бути зеленим, він став червоно-чорним. Ось така дивна трансформація. І вже тоді я витлумачив цей сон про те, що в Україні на протязі року буде, буде зміна військово-політичного керівництва. І до влади в Україні прийдуть військові люди. І так трапилося. Кирила Буданова назначили головою Офісу президента замість цивільного Єрмака. Тобто сон пророче здійснився на сто відсотків. Але це ще не кінець. І те, що ми бачимо, що далі послідували інші кадрові перестановки, зміна голови ес бе у і інших очільників різних там відомств військових і політичних. А це лише підтверджує то, те проро-, той пророчий сон, який Бог мені дав. Але давайте тут ще я хочу розібратися в одному елементі. Чому літак е, перетворився на гібрид автомобіля військового і літака і став червоно-чорного кольору? Ви скажете, яким боком а, Кирило Буданов до якихось націоналістичних сил? Адже ми знаємо, що саме червоно-чорний колір – це символ українських або головний такий колір українських націоналістів. Я також над цим довго роздумував, чому так. А коли трапилася історія з тим, з призначенням Буданова на пост голови Офісу президента, а для мене все стало зрозуміло, що саме пов'язано з червоно-чорним кольором. Виявляється, що в підрозділі ГУР, тобто Головне управління розвідки, яке очолював донедавна Кирило Буданов, є підрозділ, який називається «Батальйон Братство». Всім дуже відомий Батальйон «Братство», який виконує надскладні і виконував надскладні військові завдання. Ми знаємо глибокі рейди цього підрозділу до Криму, коли вони висаджувалися в Криму на, на гідроскутерах, на маленьких катерах, коли ми пам'ятаємо ці епічні відео, коли прямо вступали в бій, в двобій з, з російськими літаками, винищувачами Су, з переносних зенітних ракетних комплексів вони відстрілювалися від російських сушок. Це було просто епічно і, і справді героїзм там зашкалював з боку цього підрозділу «Братство», батальйону «Братство», тому що саме цей батальйон брав участь у цих діях. А далі також пам'ятаємо цю історію, коли відбувалися захват, захоплення вишок, так званих вишок Бойка на Кримському шельфі, а також багато інших рейдів в тил Росії, в Брянську і Белгородську область. Безпосередньо участь в цих рейдових діях приймали якраз хлопці, бійці цього спецпідрозділу батальйону «Братство». Але от тут цікава дуже деталь. І чому мене, мене саме підрозділи ГУР асоціюються із цим а, батальйоном? Тому що в цьому батальйоні воюють виключно християни, тобто віруючі люди. Він набирається за цим принципом. Саме батальйон «Братство» набирається, або люди, які рекрутуються до цього батальйону за однією вимогою. Вони мають бути всі віруючими, вони мають вірити в Бога, вони всі мають бути християнами. Незалежно якої конфесії, католики, православні, протестанти, головне, що вони мають бути щирими, віруючими людьми. Ось такий критерій відбору. Ось такий цей батальйон «Братство». І от тепер вишенька на тортик, для того, щоб цей сон справді мав уже якби завершення в тлумаченні моєму. Виявляється, що головним або логотипом цього батальйону «Братства», або логотип цього батальйону «Братство» червоно-чорного кольору. Ви самі можете зайти, прогуглити, побачити це. Так що всі ці пазли зійшлися з того пророчого сну. Тому я хочу сказати ще в доповнення, в доповнення або в завершення цього короткого відео, в те, що хейтерам хочу сказати, які говорять, що дай мені покажи хоч одне відео або твій сон, який здійснився. Послухайте, я не буду нікому нічого доводити. Хто слідкує за моїми відео, хто пам'ятає або хто має, знаєте, як вухо відкрите духовне і очі духовні відкриті, щоб, знаєте, вкладати в серце ці откровення, ці пророчі сни, вони з часом все одно не так, як нам цього хочеться часто, або не так, як іноді навіть я їх витлумачую. Можливо, бувають якісь певні трішки відмінності саме в тлумаченні, але вони на в більшості своїй, вони всі вже або здійснилися, або здійснюються прямо на наших очах, або, а деякі ще будуть здійснюватися в перспективі. Тому ось таким коротким відео я хотів поділитися з вами. Що ж, до наступних зустрічей. Дякую вам, дякую вам всім за увагу і до побачення.